Чи готові ви пожертвувати окупованими територіями ради закінчення війни, а також сісти за мирні переговори з терористами? Саме такі питання сьогодні я задам людям, котрі зустрінуться мені на шляху на вулиці. А поки ви будете дивитися їхні відповіді, ви можете залишити свої в коментарях, що ви думаєте на рахунок цього.
Нехай лани широкополі дарують лють на полі бою. І нехай Дніпро та кручі в бою направлять наші душі.
Доброго дня! Дозвольте одне питаннячко, одне питаннячко. Як ви гадаєте, чи потрібно нам сідати за стіл мирних переговорів з Російською Федерацією?
Э, я думаю, так.
Чому ви так думаєте?
Э, потому что хочется, чтобы уже закончилась эта война.
Давайте відповідати. А ви розумієте, що одна з умов буде це залишення їм окупованих територій?
Я не сильно как бы тут разбираюсь. Я хочу, чтобы закончилась война. Всё, спасибо.
Як ви вважаєте, чи потрібно зараз нам іти на мирні переговори з Російською Федерацією?
Я думаю, що ні.
Чому поясніть, будь ласка?
Ну, вони ц- дуже далеко зайшли, і вони вже зробили те, що не повернути.
Зрозуміло. Дякую вам.
Все, гарного дня.
Навзаєм.
Я гадаю, ні, я не цікавлюсь політикою.
Е, Не можу відповісти на це питання. Е, Різниця.
Різниця яка в чому?
Ну, багато в- втрат, по-перше, багато втрачених територій, розруху- розруйнованих міст, е, дуже зле на них за те. Нам страни-партнери повинні все ж таки дати ту зброю, яка нам потрібна, і тоді ніякі мирні переговори нам не знадобляться.
Зрозуміло. Дякую вам.
Дякую, да, будь ласка.
Тяжело ответить на данный момент.
Ну, як ваша суб'єктивна думка, точка зору. Потрібно домовлятися вже, не потрібно.
На данный м-
Тут Просто одна з умов це буде залишити окуповані території їм. Пожертвувати, скажімо так.
Нет, нет, нам, только нам оккупованные это. Освободите и только на, на Украину, только это, все, нет. Поэтому сейчас на данный момент тяжело ответить за стол переговоров, как, как садиться.
Це, це...
Просто довели уже до такого, что уже надо идти до конца. А переговоры это очень тяжело, очень.
Зрозумів. Дякую. Ну, При у- умовах тих переговорів 100% буде звучати, що ми залишаємо окуповані території їм.
Ну, це зрозуміло, так і є.
І як ви гадаєте, щоб закінчити війну, це, цей крок
Ну, це на якийсь короткий час, а потім вони далі підуть.
Да?
потрібно?
Да.
Чому ви так вважаєте?
Сейчас, наверное, рискую, да, физическим своим здоровьем высказывать свое мнение.
Чого? Ну я не знаю, це ваше суб'єктивно, ви висловлюєте свою думку.
А вы из какого канала или откуда вообще?
Е, Це YouTube канал Бородаті Мюслі.
Как еще раз?
YouTube канал Бородаті Мюслі називається.
А. Почему? Потому что, ну, потому что гибнут люди.
Так. Але ви розумієте, що одна з е, умов буде це залишення територій окупованих Російській Федерації. Ви згідні з тим?
Да.
Ну, але там ж люди теж чекають Україну.
Ну, хорошо, ваше предложение, чтобы дальше гибли люди?
Е, ну, забирати своє до кінця, свою ідею відстоювати мету і ціль.
Ну, каким путем?
Е, військ...
До, остань... до останнього українця?
Військовим пут- шляхом.
Пока, пока все не, не лягут?
Не треба всі лягти. Це Можна ж краще думати про цю ситуацію.
Можно думать.
Так. Ви вважаєте, що потрібно сісти за стіл мирних переговорів, віддати окуповані території їм і закінчити тим самим.
Да, я, я за мир, я думаю, що. Я вважаю, що треба вже йти до миру, а не фінансувати війну. Ем, При тому, що м, усі спонсорування з Америки чи з інших е, істочників м, просто роз- розворовуються нашою владою, е, при всій моїй пошані до неї. І гибнуть хлопці, і мені дуже боляче на це дивитися, і я не бачу сенсу м, далі це продовжувати. Тобто я як громадян, громадянин України хочу мира, ну, хочу жити спокійно.
Ну, але якщо цей етап ми віддамо, то с- історія повториться. Чи ви думаєте, чи вони зупиняться на цьому?
Я над цим не думаю, я просто думаю сьогоднішнім днем.
Ну, у нас буде мир, там не буде мир на окупованих територіях. Там далі будуть люди страждати, виходить.
Я не Господь Бог, щоб вирішувати ці питання.
Дівчатка, доброго дня! Дозвольте задати вам одне питання. Як ви гадаєте, чи готова Україна і чи потрібно нам сідати за стіл мирних переговорів з Російською Федерацією?
Напевно, що вже потрібно.
Давно потрібно.
Як кажете, давно потрібно. А чому?
Давно потрібно.
Ну, тому що питання не вирішується, і якось його потрібно вирішувати.
І гине стільки хлопців, і в мене чоловік військовий, тому я думаю, пора.
А ви розумієте, що при, при цих обставинах, при тих мирних переговорах, е, скажуть нам залишити окуповані території їм, і при таких умовах,
Ми з окупованих територій, ми з Луганської області. Тому так розуміємо.
і ви готові їх пожертвувати ради миру.
А пожертвувати людьми.
Ну там ж теж люди.
А тут люди гинуть, стільки людей.
Ну, але там люди теж страждають.
Ми теж постраждали, але що?
Тут ви готові залишити їм території заради миру і закінчення війни.
Да, якщо заберуть, так, звісно.
Я думаю, ні.
Як ви вважаєте? Ні?
Категорично ні.
Ми ма- маємо відстоювати до кінця себе.
Маємо відстоювати до кінця.
Дякую вам.
Ніяких мирних переговорів.
До кінця за свою ідею, за свою ціль.
Так, так, так. Жалко хлопців, але це не можна, не можна з ними не можна домовлятися.
Зрозуміло. Дякую вам за позицію. Гарного дня вам.
Навзаєм.
Я вважаю, що треба, по-перше, забезпечувати армію якомога більше, те, що зараз не відбувається.
Все вірно? Так.
А, ну, за стіл мирних переговорів точно якихось не хотілося би, бо з терористами не ведуть мирні переговори, я так вважаю.
Супер, прекрасні слова, дякую. Доброго дня. Дозволь. Задати питання вам одне. Доброго дня. Дозвольте вам задати одне питання. Дозвольте задати вам питання.
Доброго дня.
Ні, на жаль, ні, ні, ні.
Чому? Чому?
Гарного вам дня.
Навзаєм. Що таке сьогодні? Це ну, вони вас так бояться, чи що? Доброго дня.
Ой, доброго.
А дозвольте задам вам одне питання.
Так.
Як ви гадаєте, чи потрібно нам сідати за мирні переговори з Російською Федерацією?
Ого, оце то так питання. Е, с- Насправді це дуже складне питання, тому що з однієї сторони це все-таки йдеться про людське життя.
Так, я розумію. Угу.
Тобто, по-перше, ми розуміємо, що так, території дуже важливі, а водночас розуміємо, що люди, які загинули, сім'ї, які загинули, е, тобто це ж не просто так все було зроблено. Але чим довше продовжується конфлікт, тим страшніше становиться, і просто ти вже прокидаєшся зранку і вважаєш, а що буде далі? Тобто, з однієї сторони, Польща, там є проблеми на кордонах з е, приводу зерна.
Угу. Ну, вони не, незначні.
Ну так, але <laughs> все-таки і просто там мене друзі в Європі також кажуть, що в цілому ми нікому не потрібні, на жаль. Ну, це думка друзів. Просто і ти прокидаєшся і думаєш, Боже, нехай же це все закінчиться, тому що не знаєш, як жити далі, народжувати, як е, вчитися, працювати і просто щоб не загинути і не боятися майбутнього.
Ви вваж- вважаєте, що ми можемо сісти за стіл переговорів, залишити окуповані території Російської Федерації і стане краще?
Ні, звичайно, ну розумієте, це, це дійсно складне питання в тому сенсі, що йдеться про життя людей.
Як ви гадаєте, чи потрібно нам зараз сідати з окупантом з Російської Федерації за стіл мирних переговорів?
Е, так.
Чому ви так вважаєте?
Ну, тому що це буде безкінечно продовжуватись. Треба вже щось робити.
Ви розумієте, що одна з умов буде залишити їм окуповані території?
Так, звичайно.
А там ж люди наші чекають нас.
Ну, це погано. Що робити? Ви б- бачите якесь рішення цього питання?
Ну, я цікавлюсь у вас зараз.
Ну, я не бачу ніякого, наприклад. Тому що ну, вже недостатньо сил, недостатньо людей, і ну, це 100% вже треба якісь перемовини і чимось треба буде жертвувати. А краще, ну, можливо, я не права, але, на мою думку, краще жертвувати територіями, чим жертвувати нашими всіми хлопцями, які зараз просто там помирають.
Ні.
Федерації. Ні. Чому?
Тому що забагато було е, людей е, загиблими, і з терористами не сідають за стіл перемовин.
Угу. Дуже, дуже гарні чіткі слова.
Ніколи.
Дякую вам.
Нам не можна сідати за стіл мирних переговорів, тому що їх просто не може бути, бо це Російська Федерація, це ми.
Зрозуміло, дякую вам за позицію переговорів зараз.
Гадаю, що це не має сенсу.
Немає сенсу.
А про що ми домовимось, типу, те, що залишаємо все як є, ну, це тоді просто затримає конфлікт ну, на рік-два після цього, після чого це знову вибухне.
Угу.
Тобто, ну, треба хоча б додавлювати до 23 лютого. Ну, да, да.
Ну, два роки назад умовно.
Хоча б. Тому що все одно це не вирішить проблему.
Тому що залишати такий гнойник на країні, який рано чи пізно все одно зірве.
Зрозуміло. Дякую вам. Навзаєм. Це була гарна відповідь дуже. А відповідь на моє питання для вас, напевно, буде очевидною. З терористами сідати за стіл мирних переговорів не потрібно і неможливо. Я особисто пам'ятаю, як нас зустрічали на Херсонщині люди вже з деокупованих сіл та міста. А зараз знаю також, що на тимчасово окупованих територіях є люди, які чекають Україну, є люди, які чекають нас, і тому залишити їх в цьому складному становищі ми не можемо.